Цей сумний вечір, темну ніч, пішла від нас пані Ірина, що дала нам важливу річ. Вона навчала нас любити країну й мову і завжди її постійно боронити і в мирний час, і в час біди. Вона вкладала всі зусилля, щоб світло в темряві нести, як ті, що вчили нас з підпілля, щоб правду людям донести. Була свідома і завзята, жила яскраво кожну мить, але прийшла ця куля клята, щоби життя їй припинить. Вона в серцях навіки з нами, як заповіт її слова, щоб вільні були, не рабами, щоб мова у нас була жива.
Мова не має значення, правда?
Осиротіла Україна в цей сумний вечір, темну ніч, пішла від нас пані Ірина, що дала нам важливу річ. Вона навчала нас любити країну й мову і завжди її постійно боронити і в мирний час, і в час біди. Вона вкладала всі зусилля, щоб світло в темряві нести, як ті, що вчили нас з підпілля, щоб правду людям донести. Була свідома і завзята, жила яскраво кожну мить, але прийшла ця куля клята, щоби життя їй припинить. Вона в серцях навіки з нами, як заповіт її слова, щоб вільні були, не рабами, щоб мова у нас була жива.